Вітаю на каналі «Село-ти моя доля». Приїхали ми на свій віддалений город. Зйомка мала бути раніше розпочата, вона й розпочата, але так як я не вмію монтувати, а в мене обірвалося, то буде тепер початок. Треба йти на курси по монтажу і вчитися.
Не признавайся нікому.
Тут у нас також люцерна є, а хтось із підписників, із шанувальників дідового знаряддя саморобного каже, щоб зняти його в роботі. Ну, ми вже неодноразово його знімали, але якщо є такі заявки, то зняти не важко. Правда, пізненько ми вже приїхали, бо поки вдома впоралися. І кажуть, коси коса, поки роса, то вже роси нема, звичайно, вже пізніша пора. Але як там є, зараз ще зніму, ще один раз, а можливо, і ще не один раз зніму цей агрегат в роботі.
Ага.
Фу, земля до мене летить. Там кротовини. І десь зачіплює за кротовини. І земля, я на прицепі. Вибачте, як Ленін колись. Зверху стою і виголошую ніби промову, веду зйомку. І земля долітає аж до мене.
У нас тут внизу замість люцерки виросли грицики, але ж кози їдять, грицики також, то висохне, та й буде пожива така сама, як і з люцерни. А далі люцерна таки непогана, бо вона посіяна в минулому році, а весною, де були пліхи, то ми насівали. Така люцерочка. А поки телефон каже, що має бути погода, поки погожі дні, то треба викосити, та й нехай сохне. Бо дощу дуже треба, але на косовицю, то, звичайно, треба й погоди. Так що нам не догодиш. Чоловік сіяв своїм сівником, також показаним в Ютубі, показували, як сіяв. Кукуруза ось так гарно зійшла від того сівника. Але пропустив десь два рядки, зловив гаву, та й буде сьогодні насівати. А тут гарно, як солдатики, шеренгами стоїть кукуруза, а бур'яни ще краще. Кажу до нього, що побризкай гербіцидом, як люди бризкають. А він каже, що помаленьку посапаємо. Ну, те помаленьку щось не дуже так добре відображається на спині, на руках, на нозі, на ногах. Один із підписників казав, щоб показати в роботі. Ну, він вже той агрегат неодноразово показаний в роботі. І люцерну косили в минулому році, і цього року, і кукурузу косив чоловік, також є відеозйомка. Ну, але ж просять, то нам не важко. Ще от буде один відеоролик, який частково буде відрізнятися від інших, бо тут зовсім інші краєвиди, зовсім інший город. Ну і розповідь, звичайно, також буде інша. А я маю можливість поговорити, поки чоловік косить, то я маю можливість поговорити. Цю люцерну, не пам'ятаю, чи я сказала, можливо, і сказала, в минулому році ми посіяли. Тепер якась така люцерна, якесь таке насіння. Колись як посієш люцерну, то воно багато років росте та люцерна, а тепер посієш і пару років, і вона зводиться. Вже на одному кіт тікає, десь сидів в засідці.
Вже на одному городі потрібно пересівати. Там також у нас невеликий кусочок люцерни є. А тут ще тільки другий рік, але взимку її дуже були миші пошкодили ту люцерну. То ми весною трохи насівали і потім дивилися, вона посходила. Тобто люцерна має густоту, непогана люцерна. Кормити не кормили цього року нічим, бо самі знаєте, яка ціна на добриво. Ми подумали, що козам нам хватить цієї паші. Тим більше, що, як знаєте, люцерна дає кілька укосів. А витрачати такі великі гроші на добриво зовсім недоцільно. Так що якось будемо обходитись без таких дороговартісних добрив. Можливо, десь з часом, якщо ми будемо здорові, якщо настане мир в країні, можливо, щось зміниться. А можливо, так і буде. Будемо вчитися використовувати натуральні наші добрива, які ми також використовуємо, але ж, ну, і могли б ми їх використовувати інтенсивніше. Наприклад, курячий послід. Просто беремо гній, а його ж якось і сушать, і вносять окремими дозами. Ну, ще, звичайно, ми робимо підживки рідкі для якихось городніх культур, які розташовані на близькому городі, для огірків і помідорів. Ну, бачите, люцерка висока. Напевно, кротовини є, то десь чоловіка трохи зносив. Вдома він прекрасно косив, а тут каже, що десь намотує трохи на ту.
Отакий він в роботі. Хто там просив, дивіться. Ще беріть до уваги, що чоловік пенсіонер. Звичайно, нема ні сили, ні здоров'я вже такого, як молодої людини. Але ж косить. Тим більше, що в нас тут нерівний город, а потрібно йти під горбок, косогір невеликий. Так що я вважаю, що агрегат нормальний. Хто хоче робити, то хоча в тій техніці нічого не тямлю, але якщо маєте з чого, то чого такого агрегата, хто вміє і йому потрібен такий агрегат, то чого такого не зробити? Бо як один мій знайомий пише, нащо він йому здався, як в нього є мотокоса. Якщо невеличкий шматочок треба викосити. А так собі дивіться, вирішуйте. Косить швидко, мотокосою навряд чи так би швидко викосив. Ну, але, як я вже сказала, місцями є крутовини. Зачіплює за крутовини. Люцерна висока, то щось там десь. Бачите, які крутовини. Город на віддалі. Так що за ним гірше доглядати, ніж за тим, який біля хати. Вітрячків чогось чоловік цього року не наробив, бо біля дому то я під плівковим укриттям і нашатирний спирт лила, і, правду сказати, кріт пропав, бо робив мені біду в капусті, в помідорах. А налила, вилила плящинку нашатирного спирту, той отвір зверху закрила, і не сподобалось, видно. Пропав він з-під плівки. Ну, тут на віддалі, то, звичайно, ми не можемо так доглянути, як той город, який біля хати.
А? Неодноразово я вже показувала, що в нас тут ставок такий гарний. Але я вже казала, що він відданий в оренду. Ну і, звичайно, селянам ловити рибу зась. Але риба тут також намолом пахне, бо колись ставки чистили, через якийсь період висушували, потім знову набирали воду, запускали рибу. А тепер орендар хоче тільки мати прибуток. Так, за тим агрегатом чоловік мусить бігати. Бо так би не бігав, бо все ж таки роки, а так мусить. От і все, цей кусочок викошений, слава Богу. Буде косити грицики, а я кажу, на цьому бувайте здорові всі, гарного всім дня, всім успішної роботи. І нам також потрібно братися до іншої роботи. Сапати. Бурячки поганенько посходили, але нема дощу, хоч і сіяв сівником і вода лилася, але, напевно, тої води було мало. Вони то зійшли, але є місця такі, що й не посходили. Десь чи позависало насіння, чи просто десь попали в сухіший ґрунт, і такий результат. Але нічого, будуть більші. А можливо, ще як буде дощ, то ще й посходять. Отакий вигляд викошеного. І на цьому завершую. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, залишайтесь з нами. Ставте вподобайки. До зустрічі!